Чорна титульна сторінка останнього номера газети Financial Times Deutschland. Її закрили в грудні минулого року через нерентабельність. Понад 300 співробітників залишилися без роботи. Коли закриється наступна газета, лише питання часу, адже тиражі щоденних друкованих видань безперервно скорочуються. Лише за останні 10 років загальний наклад усіх німецьких газет впав на 25%. Пресу дедалі частіше читають на екранах смартфонів, планшетів або комп'ютерів. У цьому випадку, як правило, користувачі безкоштовно отримують інформацію, за яку в друкованому варіанті довелося б платити. Лише протягом останніх 12 місяців відвідуваність німецьких онлайн-ЗМІ зросла на 10%. Тому багато головних редакторів роблять ставку на всесвітню павутину. Так, видавництво Аксель Шпрингер пропонує в інтернеті новини не лише у вигляді статей, але й у відеоформаті. Але для користувачів планшетів і смартфонів ця послуга незабаром стане платною.